Цінуй свою справжність, мов істинний дар. Змирися,це світ не змінити. Та безліч можливостей можна створить, коли ти навчишся любити себе,свій політ та приємних людей, сніданки чи спів у весь голос, братів наших менших, вишневий пиріг, поля золотаві, де з року у рік до сонця здіймається колос, морське побережжя, пісок, небосхил, галявину в тихому лісі і небо, що змінює фільтри свої, птахів, що гніздяться у стрісі. Ти просто дивись та дивуйся тому, що Всесвіт так щедро транслює. Без гаджетів можна прожити, мабуть. Реальність та справжність існує.